Спад аномальної спеки покращив ситуацію в енергосистемі України. Про це розповів голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький під час брифінгу.
І відтак зменшилося споживання електроенергії. І також, звичайно ж, це пов'язано з тим, що вийшли з ремонту певні енергогенеруючі потужності, довгоочікувані, важливі для енергосистеми, які, безумовно, додають нам, додають нам потужності в енергосистему, ну і зі свого боку також скорочують дефіцит.
Нині, за словами посадовця, замість трьох-чотирьох черг маємо одну-дві. Їх застосування регулюється наявністю дефіциту в певні години доби.
В деякі години навіть ми маємо можливість не вводити ніяких обмежень електроспоживання. І е, якщо не буде якихось нових масштабних пошкоджень електростанцій, то ситуація матиме тенденцію до покращення, принаймні в наступні декілька тижнів точно. Тому можна сказати, що на сьогоднішній день ситуація застабілізована і матиме таку тенденцію до певного, певного покращення.
У плановому порядку триває підготовка до зими, а саме ремонт енергоблоків. За рахунок збільшення генеруючих потужностей в системі ситуація стабілізується.
Всі енергетики, всі енергокомпанії, і Укренерго тут не виключення, дуже е, інтенсивно, без вихідних працюють над підготовкою до опалювального сезону. Можна сказати, що магістральна мережа на сьогоднішній день готова в повному обсязі забезпечувати споживання кожного регіону. І ми, власне, вже готові не тільки забезпечувати літнє, літні обсяги споживання, а і навіть зимові обсяги.
Все ж не можна виключати погіршення через постійні обстріли Росією об'єктів інфраструктури.
Готуємося всі, і ми будемо виходити з тої реальності, з якою, з якою ми будемо мати справу взимку. Укренерго завжди прораховує найгірші сценарії. Ми не можемо собі дозволити бути оптимістами. Ми повинні готуватися як оператор енергосистеми до складних, складних сценаріїв і, безумовно, ми їх прораховуємо.